Всім привіт! І другу частину хочу випустити на розширення пасіки на п'ятдесят відсотків. Значить, нюанси при розширенні, яких очікувати. Е, Значить, перший буде нюанс. Якщо ви будете в цих відводочках виводити свіщові матки, зразу розраховуйте на те, що певний відсоток маток не облетиться. Тобто все залежить від погоди, від того, як дані вулики будуть розташовані, залежить обліт маток. Може, скажімо, з п'ятдесяти тільки там, ой, з двадцяти п'яти може тільки там чотири-п'ять не облетітися, а може і десять не облетітися. Тобто, якщо матка не облетілася, то повторно тільки плідну матку потрібно давати, тому що е, якщо залишати на повторний обліт, там дати якусь рамку розплоду, це е, вже час дуже затягнеться і е, результатів з такого відводочка, тобто, не буде чого чекати. Значить, е, нюанс той, що розраховують на те, що прийдеться ще все ж таки купити плідні бджоломатки. Друге, е, може не бути погоди і е, ці, ну, в залежності наскільки сильно не буде погоди, ці відводки можуть не забезпечити себе кормами або взагалі, або тільки частково. А ще може бути такий нюанс, що їх прийдеться годувати по сезону. І зразу е, пункт далі – витрати на цукор. Тобто, коли ви розширюєтеся, потрібно на кожен такий відводочок е, брати кілограм, ну, хоча б разом з загодівлею, не менше, напевно, двадцяти кілограм розрахунок такий, що може по сезону прийдеться їх підгодувати, бо може бути якийсь супер неудачний. І плюс на зиму їх загодувати хоча б треба буде десять-дванадцять кілограм цукру. Ну, можна менше взяти, кілограм п'ятнадцять. Тобто, якщо у вас, припустимо, двадцять п'ять таких відводків, то ви можете перемножити на п'ятнадцять кілограм, скільки вам буде ще потрібно цукру. І ще від себе добавлю, я не раз проводив розширення, постійно в розширенні пасіки, скажімо. Це дуже важка і витратна справа. І коли ви розширюєтесь, воно, як завжди, на зло, скажімо, то немає погоди, то ще якісь нюанси. Тому бюджетно дуже важко розширитися, хіба що це дуже по чуть-чуть, там, по два, по три, по п'ять, а це дуже довго. Тобто, якщо вже розширюєтесь двадцять п'ять, там, п'ятдесят, шістдесят штук, то це великі витрати. І зразу розраховуйте на те, що, можливо, вам їх або взагалі не вдасться відбити в той сезон, або тільки частково. Тому ось таке доповнення до попереднього відео. Всім дякую за перегляд та до зустрічі!